Дніпровська феєрія талантів двадцять двадцять п'ять. Хочу подякувати нашим захисникам, які боронять нас на фронті. Бо завдяки ним ми можемо сьогодні збиратися, бо завдяки ним наші діти можуть розвиватися. Тепер дозвольте, будь ласка, представити наших організаторів. Засновником і організатором Всеукраїнського багатожанрового фестивалю конкурсу дитячої, юнацької та молодіжної творчості є Дніпровська, Дніпровська феєрія талантів двадцять двадцять п'ять. Це благодійна організація, благодійний фонд Дніпровський, президент Анатолій Павленко. Голова журі Романчишин Василь Григорович, доктор філософії, професор, ректор Академії мистецтв імені Павла Чубинського. Ваші оплески. Голова Київського відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, секретар Асоціації діячів естрадного мистецтва України, заслужений діяч мистецтв України. Це голова журі, і останнє слово сьогодні буде за ним. Члени журі Ал- Алекс Шарпан, звукорежисер, мультиінструменталіст, лідер гуртів, так, так, ваші оплески, лідер гуртів «Потусторонній мир», мир, Кіпіш, керівник інструментального ансамблю «Квінта». Владислав Пігулевський, заслужений тренер України, засновник кафедри спортивних танців Національного університету фізичного виховання та спорту, президент Ліги танців України. Олексій Сагаловський, заслужений артист та діяч естрадного мистецтва України, виконавець, композитор, шоумен та медіаексперт, співак року. Василь Петрович Ілленко, заступник директора Центру по роботі з дітьми та молоді за місцем проживання Дніпровського району в місті Києва. Шостий всеукраїнський багатожанровий фестиваль-конкурс дитячо-юнацької та молодіжної творчості «Дніпровська феєрія талантів» розпочинається. Ми бажаємо успіхів, вдалих виступів всім учасникам. І першим на сцену запрошуємо Гула Богдан Олександрович, Нескорений Київ, розмовний жанр, вісім-десять років. Будь ласка, ваші оплески. Гула Богдан Олександрович.
Хвалився, що за три дні візьмеш Київ, парадом по Хрещатику пройдеш, амбіції великої Росії, як прапор по Європі пронесеш. Ти лютим звіром в Україну вдерся, калічив душу, тіло шматував. Та б'ється наше українське серце, бо ти любові люттю не здолав. Ти армію вихвалявся всюди, непереможні воїни, мовляв, та зупиняли їх беззбройні люди, бо вільний дух рабів перемагав, покинувши і техніку, і зброю, щоб відступ не обтяжити дарма. Твоя орда біжить із поля бою, бо порятунку іншого нема. Ти говорив, що ми недодержава, недонарод, кричав, що нас нема. Та устає над світом наша слава, жовто-блакитний прапор підійма. Не заховаєшся, кремлівський кате, прийшов наш день, настав відплати час, бо націю героїв не здолати, ніколи ти не переможеш нас. Хвалився, що за три дні візьмеш Київ, втопилась у Дніпрі московська мрія, а Київ стоїть нескорений на двох своїх берегах, незламаний, непоборений, безсмертний, як фенікс птах. Палили його, калічили, руїни іще димлять, а він бідою посічений стоїть і буде стоять. Без остраху перед ворогом, гартований у боях, наш Київ ніким не скорений, стоятиме у віках.
Дякуємо. Ваші оплески Богдану Олександровичу. Дякуємо.
Лауреат третього ступеня Богдан Гула. Два третє місце Богдан Гула. Так, наші всі учасники залишаються. Поки дивимось прямо. От, от прямо, бачите, біля вас якраз. Да-да-да, біля журі.